Блін. Всім привіт, друзі! Сьогодні вибрався на риболовлю з друзями. Виключно будемо робити ставку на таку хижу рибу, як судак. В цих місцях я ще перший раз взагалі. Хлопці тут уже неодноразово ловили такого хижака, як судак та щука. І навіть сом в них був. Ми приїхали на вечірню зорьку, на годиннику зараз приблизно вже 5-та година вечора. І ми зараз щось будемо... Блін, вже й комахи вже кусають. І ми зараз будемо намагатись щось спіймати цікаве. І, до речі, вам покажемо, на які приманки. А також дізнаємось, друзі, на якій відстані у нас сьогодні в серпні будуть відбуватись клювання коло берега або на дальньому закиді. Тому не зволікаємо часу, ближче до водички зараз підходимо і будемо вже щось цікаве для вас ловити. Бо мені, до речі, дуже також цікаво побачити, що сьогодні буде. А ви не перемикайте, тискайте вподобайки, далі буде тільки цікавіше. Все дєбрі, усе я сьогодні зайшов з друзями, але природа дуже гарна, але стрьомна. Мені навіть здається, що тут може бути дикий кабан, тобто якісь можуть бути дикі тварини. Я ж кажу, що можуть бути дикі тварини, бо подивіться, друзі, що можна тут знайти. Використовувати сьогодні буду мій улюблений спінінг Argenta UX 932 ML. Вона мені дійсно подобається, неодноразово на неї рибачу і на Десні, і на Київському водосховищі навіть, і на Канівському водосховищі. Ну і зараз тут ще порибачимо в всіх місцях. До речі, сьогодні я ще взяв катушку, зараз протестуємо її. Це у мене катушка Daiwa Exceler LT-шка 4000 сешка. Разом з цією катушкою буду використовувати ось таку жилку. Це у нас Dual Hardcore 0,8 в розмотці 200 метрів. Ну і зараз скажу, чому я саме обрав 0,18 леску в розмотці 150 метрів під бекінг на жилку 0,8 в розмотці 200 метрів, бо скільки раз робив вже бекінг і, як мені здається, сама тютелька. Тобто 150 метрів 0,18 беремо під 0,8 діаметр жилки восьмижильної розмотці 200 метрів, буде як книжка пише. І ось що у нас вийшло. Розмотка 150 на 200. Ну, гадаю, що непогано.
Незважаючи, що робили це на риболовлі. Друзі, вирішив поставити ось таку приманку. Це в нас 3-дюймова Daiwa Tournament, колір натуральний в неї. Вона, до речі, непогано працює. І ми зараз спробуємо зробити перше закидання в цьому місці і побачимо, що в нас спокуситься. І проводка ж така сама. Одне підкидання, протяжка і чекаємо десь приблизно секунду-дві. І робимо далі такі маніпуляції. Так що зараз дізнаємось, що ще у нас буде клювати на такий колір в цьому місці. Ось приманка торкнулась дна. Підбросик, протяжечка, пауза. Тобто окунева проводка. О, на Daiwa Tournament щойно сіло щось. Зараз подивимось, що сіло, бачите? Вирішив спробувати ось таку приманочку і щось спокусилося. Ой, яке невеличке. Приманка 3 дюйми і така малеча клює. Хоч бери, ставить вже 4 дюйми. Ось така Daiwa Tournament, вона мені дуже подобалась на риболовлі по Десні, дуже гарно там працює. І сьогодні вирішив спробувати на Дніпрі її. А ну трохи правіше зроблю закид. Ось. На офсетному гачку, до речі, непогано вона і летить. Важить у нас 14 грамів і десь приблизно метрів на 60, гадаю, кинув. А може і більше. Доведеться зараз міняти вже приманку, щойно було клювання, ось, нема вже хвостика. Тому зараз будемо міняти цю приманку. До речі, бачите, у мене викрутка, тобто не потрібно важик відстьобувати, все інше. Просто вкрутив іншу приманку і далі ловиш на офсетному гачку. Так що зараз так і продовжимо. Ось, беремо нашу приманку і так от робимо таку маніпуляцію. Особливо це дуже корисно, коли напряму ферокарбон везе до вантажика. Тоді не потрібно відривати, все інше робити. А просто так вкрутиша. Ляпанули, гачок ось так проділи і все. І ловимо далі. Що, спробуємо ще зараз 4-дюймовий такий свінгінпак в кольорі фіолет і вантажик 15 грамів. До речі, на офсетному гачку. Щось мені хочеться спробувати, буде клювання на таку приманку. Бо щось на 3 грама, на 3 дюйми приманки клювання відбувається. А якщо поставити ще 10 грамів, то, гадаю, буде дуже багато клювання, але малеча. Ну, тут під берегом. А мені хочеться щось крупненьке. Тому і більше ваги, і намагаюсь поставити все-таки більше розмір приманки.
Сіло. Щось невеличке. Що того ще зачіп. Щось не брикається, щось незрозуміло. Чи риба, чи не риба. Хоча на офсетному гачку навряд чи що інакше причепив би. Якась аномалія. Що таке?
Тянув вже.
Бобир чи що? Ні, ракушка, мабуть. Бачиш, вона як іде. Чи що, чи що?
Йобаний світ.
Все, ви бачили, агресивна проводка.
А він
І такий чупакабра така маленька. Але приємна. На 4 дюйми клюнув.
но клюнув.
Ось, друзі. Відпускаємо нашу малечу. І ось на 4 дюйми такі маленькі судачки, грамів 250 також клюють. Але приманку він щось так перекрутив. Скотиняка. Ось. Ну що, спробуємо ще таку раз проводку. Проводка називається на дурня. Початкова проводка.
Зілом.
<laughs> Так що подивимось, що може ще щось буде. Це наче коли ти намагаєшся спіймати, нічого не клює, ти вже такий злий, ото подалі кинути і ближче, і скоріш до берега підтягнути. Щось наче таке відбувається зараз. Друзі, і знову сів. Та що ж ти будеш робити?
Насіння, насіння, Димон, насіння.
Бачите?
Я тобі говорю.
Чи що ще не риба вже? Короче, щось опять не зрозуміло. Щось. Та ні, мабуть, не риба, бо ну щось було.
Нема проблем.
Ага. О, бачили?
Да, ото клей. Ото синя, це круп'як.
Ото все трошки под'їло мені. Да, потрібно зараз вже міняти іншу приманку, бо ця приманка вже ось можна розгледити, вже її порвала. Другий закид, друге клювання і така вже приманка. Все, друзі, щось неймовірно. Один заброс, дурковата проводка і одразу клювання. Мені навіть сподобалось. Потім ще закид і ще клювання, точніше знов клювання. Ну і потім, звісно, як завжди, обірвав цікаву приманку. А зараз спробую на щось цікавеньке таке ще поставити. Навіть не уявляю, що його поставить, але щось зараз поставимо. То і ще дізнаємось, на що буде ще клювати. Тобто клювання відбувається, все вже є добре, показник непоганий, тому далі продовжимо рибалити. І подивимося, що можна на вечірній риболовлі в серпні спіймати. Не хоче щось ні на морквину, ні на фіолет такий фет. Тобто дуже такі робочі приманки, але щось не хоче нічого відбуватися. Тому зараз поставлю ще мандулу і спробую ще на мандулу.
А важики, мабуть, поставлю на мандулі 16 грамів. Я її знайшов на підводному пошуку і зараз причепимо її. Ось, знімаємо наші приманки. Ось така в мене карабайка. Тут всього потрошку є. Так, нам такий важик вже не потрібен. Є маленька мандула, є така ось. Яку поставити, навіть не знаю. Напевно, мабуть, поставлю ось цю. 20 грам це забагато. Тому поставимо мандулу на 16 грамів. І, до речі, краще на мандулу мати таке заводне кільцято. Ну, кільце. Воно тоді краще працює і мені здається, що тоді краще ловить. Тому зараз таки зробимо. Де в нас тут? О, 16 грамчиків. Ось. І чіпляємо ось так от нашу мандулку. І відправляємо її зараз до водички. О, щось сіло. Зараз побачимо. Ну, спротив такий невеликий, я гадаю. Ну, щось таке булькає, щось приємне спокусилося. І зараз побачимо, що це з нас за бонус такий.
Всю рибалку. Отак за день така голова.
Ай, маленький. Я думав, окунь такий заліковий. А це у нас дрібнотний такий судачок.
Давай.
Але спокусився жадібно на мандулу. Тому сьогодні, гадаю, буду на мандулу намагатись більше рибки спіймати. Ну, маленька, але приємна. Так що зараз спробуємо ще на мандулу. І, до речі, зауважте, всі купують зараз мандулу білого кольору, а я навпаки взяв ось такий віолет, жовтий, з чорними краплями. Ну, тобто, зараз ще спробуємо спіймати щось цікаве.
Пока, блядь, не напарника зас.
І взяв, до речі, на паузі. Тут недалеченько від берега, під першою брівкою. Щось сіло ще, друзі. Зараз подивимось, що там в нас. Ну, це, напевно, також такий судачок невеликий, але приємний.
Щось є?
Ну, зараз дізнаємо, що це в нас. Ой, які бойки, ой, як він. Окунь, друзі, ви бачили? Окунь був. Це щось неймовірне. На мандулу в такому кольорі окунь спокусився. Шкода, що наш окунець зійшов під берегом. Хотілося його зняти на камеру, в руках потримати. Але що поробиш? І зараз туди ж буду робити також закид. Чому туди ж? Бо в такому розмірі окунці, скільки вже неодноразово бачив під водою, коли пірнав, та й на ультралайт коли ловив, то там приблизно должна бути така стайка штук 6-7 Повинна там бути. Тому як може спокуситися ще один.
12, 20.
Але приємно, як було на мандулу, окунець, влітку, в серпні.
Має право бути.
Все вартує було приїхати в ці місця, щоб половити на цю приманку. Тому далі продовжимо
Конечно, типа палец.
ловити на мандулу і дізнаємося, що ще на сьогодні буде. Ось, зараз ми її знімемо. Ввечері ще ми на неї половимо. А поки що хотілося б ще щось на силікон спіймати. Ось ми її кладемо. І зараз спробую ось така приманка. І зараз спробую ось таку приманку на 12 грамах важиках на землю ще щось спіймати. Яка краса! Який колір цікавий нашої водойми, коли нема течії. Це, друзі, Дніпро. О, усе мамка сіла на землю, друзі. Усе такий бабах був.
Красава. Красава.
На плаваючий. І недалеченько від берега.
Красава. Красава.
Головне тільки його вивести.
Оце воно.
Та воно. А що ж, це щука?
О,
Щука, щучка. Ай, яка свіча файна була. Друзі, її взяло ось на джигріг. Ось такий земен у нас, фіолет. Важики 15 грамів. Усе бабах був. Так приємно. Вона тебе ще... В тебе також вона ще клюне, і ти ще можеш побавитись потім. Бо пішла підростати.
да.
Я гадав, там судак кілограма на 2,5, бо так, знаєш, типа, ляп.
Хорошо влетіло.
Та ти що, ти бачив, як типа палку зразу гнула.
Ось топово.
Все. Мені сподобалось.
О!
Є?
Хорош, догнала, да.
О, все може вона і є. Чи що це? Чи в тебе...
Окунь, ну диви який.
А ну, на Рейнс? А ну дай сюди. Рейнс. Ось такий колір також, важики 14 грамів. Ну, великий.
Ну, не малий.
Отже, працює цей колір, тому зараз спробуємо ще щось поставити. А може на мандулу переставлю і на мандулу ще половлю.
То место наше первое.
Взяло рибулька на мандулу? А твої враження яка велика? Бо так ти щось нахрапом дуже швидко береш. Зараз на глісер зараз піде.
Маю можливість. О, диви, диви, що.
Та бачу.
Маю, блядь, можливість.
О, це твоя сьогоднішня перша. Оце ти його на глісері тарабаниш. О, ну тебе ж стрибає. <laughs> Як?
Ну, в рот же, бачиш?
Да. Ну, зараз подивимось.
Ось бачите, мандула така ось білого кольору.
Не в рот.
А ну, та ти дуже далеченько стоїш.
Прижав. Прижав, бач?
Та бачу, білий колір мандули така. Пасивний, бачиш він.
Пасивний, да.
Є, бачив, нас догнав. Було клювання, не підсікся, дав паузу і на паузі нас догнав. Також невеличкий, але приємно на мандулку спіймати і в тебе. Пішов вихід, мабуть. Щось в мене вже, мабуть, нічого немає. Було клювання, щось чи не підсікся, чи є риба.
Ось диви, щас я його вискочу.
А, в мене немає риби.
Диви, щас вискочу. Диви.
Бачу.
Диви, щас я його нахуй. Блядь, оттуда.
У мене було... Ого!
<laughs> Ти бачив?
Бачу, в мене було клювання, дип-дип, я гадав, що риба є. Немає. Мене зійшов.
Диви.
А в тебе таке, а ну дай сюди. Дай я хоч подивлюсь на бубарчика такого маленького.
Знімай, зніми його.
Зараз. Тобто ми ловили на силіконові приманки і щось воно не дуже. А на мандулу почався ход риби.
Давай, давай, давай.
Ось такий маленький хижак судак. І подивіться, яка мандула. Зараз вам все покажу. Ось, якщо брати одна, та яка третя? Одна друга приманка і такий величезний судак. А в мене було клювання таке приємне. Дав паузу, нас догнало, але щось воно.
Давай, давай, щас, десь тут. Знаєш, що він хоче?
Та він хоче щось.
Він проти, от обратка пошла і типа, ну, за течією.
Ага.
Помниш, в Каневі була хуйня, що кидаєш, от струя дує, типа стучиш отак же ж, а буває отак кидаєш і тягнеш за.
І сразу тягнеш.
Да, і клює. То там.
Ну це було таке, да.
Оце воно, коротше, типа, от обратка пошла і воно.
Хоче таке.
Да.
Цікавий момент, друзі, сіла в мене батарейка на камері. Ну, як завжди, підвела. Підманула, підвела. І тому доведеться знову спіймати такого великого. Це рибалка одного клювання була. І він зійшов ще під берегом. Як так? І камера не зняла. То, мабуть, судьба така в нього.
Або
Він не фото...
гігієнічно.
Так.
<laughs>
Тому доведеться іншого такого красунчика спіймати. Ну, хоч не малеча вже клює. Ось, сів. Ну, це теж не малеча. Це десь приблизно до кіла.
Так!
Ось. Взяв наш смаколик на мандулку. І ми зараз подивимось, який його розмір. Ого, щось там в травичку завів. Усе я назбирав кущів. Ось, бачите?
Да возьми його за.
Ось такий красуня. Я гадав, тут кіло, а тут ні, тут грамів 500-600, ну приємно. Та я ж хочу тебе красиво відпустити. Ось такий красунча. Все. Саме відпустився, друзі, ось він. Давай, давай, пливи. Де ти там у нас? Усе добротний сів. О, усе воно, усе вже воно, друзі. Бачите, як палка працює. Все десь приблизно вже більше кілограма. О, ого, усе давить.
Давай. Слава Богу, що крок.
Усе воно. Головне таке, все судак, все не щука. Щука вже сьогодні була. Вирішив знову поставити мандулу і щось спіймав.
Ні, пиши.
Невже забагрив? Бо так не хотілося забагрити рибку.
А лучше.
Що це в нас?
Вон, диви.
Ого, я думав, там хижак такий, а там і судак, і деревина, камишина, точніше. І ось він. Да, з камишиною здалося, що там кілограма 2. А так малеча. Ось ми зараз його і відпустимо. Всього красунчика невеличкого. Ось він пішов. Зараз ще хотілося мені перевірити одну річ. Так, мандула працює сьогодні. А якщо ми замість мандули поставимо ось таку маленьку 2,5 дюйми приманочку земен. Бо на 3 дюйми спіймав щучку на земен, а зараз спробуємо ось поставити важики у нас тут складають 15 грамів джигріг. І земен в такому кисленькому кольорі 2,5 дюйми. Ну, зараз ще спробуємо на нього щось спіймати. Ось. Зробили закидання, жерех сьогодні б'є. Гуляє, як в себе вдома. О, щось сіло. І земен працює. Так, під берегом щось недалеченько. А хотів я для себе зауважити, що ось він. Що сьогодні працює як плаваючий силікон, так і мандули. Які маленькі, ось приманочка яка.
Отут, от, на оцій хуйні ляже.
Пливи.